Цікаве спостереження і з цікавим формулюванням зробило видання The Economist щодо української мобілізації. Звісно, посилаючись на офіцерів Збройних сил України, вони пишуть таке, що офіцери українські скаржаться на те, що з мобілізованих, тих, хто поклик, покликаний, призваний на військову службу і залучений до війни, три З таких, ці новобранці занадто старі, занадто хворі і занадто п'яні. І це вже дослідили зарубіжні наші союзники. І невже це не зрозуміло нашій владі? Якщо до цих висновків прийшли союзники першими, аніж наша влада, це ж було очевидно, і це мало від початку непокоїти тих, хто займається мобілізацією. А в нас все формально, в нас аби штик був, аби була голова, людина. А яка вона, в якому вона стані? Таку формальність – це імітація діяльності і впираються всі наші проблеми. Ми не мобілізовуємо для людей для того, щоб вирішити от питання війни, того, щоб відчитатися, хтось нижчих перед вищими. А перед народом влада буде відчитуватися? Мабуть, ні.